Так, ну що, всім привіт. Трохи поговоримо, запишу відео. Треба води сьогодні буде принести. Чайничок зараз закипить, каву зроблю. Треба постирати одежу, бо завтра на роботу йти. Ось така у нас погода. В принципі, сьогодні тепло передають, але поки що вранці такі хмари і сонця немає. Також мені е, треба табачок свій, точніше, те, що від нього сталося, он до, е, в самому кінці одні ці патики пооставались стирчать. Треба його вирубати. Ось такі от справи. Так, що тут в мене ще? Ось о, тут кроти понаривали оцю землю. Де вони взялися, ті кроти, я навіть не знаю. Так, це горіх ось великий, такі ось менші горіхи. Так, то літній душ. Треба вже буде знімати бочку, бо зима суне, щоб воно тут не поржавіло, не замерзло. Ондо буду знімати ще бочку, не знаю коли, може сьогодні, може завтра. А, завтра я на роботі. Так що ось такі от справи у мене. Буду пити каву і щось робити. А, в першу чергу я візьму картоплі, піду нажарю собі. І ось будемо щось трохи робити, поки вихідний.